З початку українсько-російського конфлікту пан Кошик, уповноважений уряду Німеччини у справах переселенців та національних меншин, намагається налагодити контакти з німецькою меншиною як в Україні, так і в Росії. З такою метою і відбувся його офіційний візит на Закарпаття. Пан Кошик мав можливість більше дізнатись про діяльність німецької громади в області. Разом з головою Ради німців України паном Лейсле парламентар відвідав центри німецької культури в селах Павшино, Шенборн та місті Мукачево.
Wir wollen mit der ukrainischen Regierung eng zusammenarbeiten.
Ми хочемо тісно співпрацювати з урядом України.
Wir hoffen, dass wir auch die deutsch-ukrainische Regierungskommission für die Angelegenheiten der deutschen Minderheit in der Ukraine wiederbeleben.
Ми сподіваємося на відновлення роботи німецько-української урядової комісії у справах німецької меншини. Відновлення її роботи за минулої влади було неможливим.
Sie ist unter den früheren politischen Verhältnissen leider von ukrainischer Seite.
На даний час ми ведемо переговори з Києвом про запровадження роботи даної комісії.
До Закарпаття пан Кошик має особливе ставлення. З 2001 року наша область є партнером його рідної землі Оберфранкен. З того часу між регіонами виникла активна співпраця у медичній, сільськогосподарській, культурній та релігійній сферах.
Es gibt in Transkarpatien eine große Geschichte und Tradition deutscher Kultur, deutscher Sprache, getragen von einer lebendigen deutschen Minderheit.
Закарпаття має давню історію та традиції. Я свідомо приїхав сюди. Носіями німецької мови та культури тут є справжні представники німецької меншини.
Und ich bin bewusst nach Transkarpatien gekommen, weil ich um die guten und engen Beziehungen nach Oberfranken weiß.
Мені відомо також про тісні та хороші відносини з землею Оберфранкен.
Ich glaube, hier es gibt eine große Erbe des Nachhaltigkeit von deutschen Kolonisten.
Закарпаття має великий спадок німецьких колоністів. Найважливіше, звичайно, це знання мови.
Und momentan, was am wichtigsten meiner Meinung nach ist, dass der Sprachkenntnis, meine ich, hier kann man echte Dialekt hören und dann.
Тут можна почути справжній німецький діалект. Люди тут розмовляють швабською, і це просто унікально.
З 1991 року в складі Закарпатської ОДТРК функціонує редакція програм німецькою мовою. Під час візиту студії пан Кошик подякував генеральному директору Закарпатської ОДТРК та працівникам німецької редакції за активну роботу в підготовці німецькомовних теле- та радіопрограм.